Святкова літургія у Горянській ротонді розпочалася о дев'ятій годині. Прихожани прийшли з кошиками і стали довкола церкви. О десятій двадцять розпочали освячувати корзини з продуктами. З дружиною та сином у Горянську ротонду прийшов ужгородець Ярослав.
Пішов святкувати з, з сім'єю. Пасху ставимо в кошик і все інше, у кого що є.
Я печу паски, е, шовдарь, ковбаски, яєчка, ем, грудка традиційна. Ну і що ще? С- е, сіль.
Ужгородець Максим розповідає, приніс освятити паску, яку спік сам.
Замішується тісто, обов'язково паску треба пекти з молитвою, тому що інакше цьому не буде змісту. Вона випікається, е, у нас кажуть мицьки, я не знаю, як то українською буде, бо я забув. Да. Верба освячена обов'язково кладеться зверху на тісто, вона вимішується, випікається. І далі, ну, накладуєш піч, щоб вона була хорошої температури, це сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Складуються паски, дві години стоять. Ну, а далі дивимося, які вийдуть. Звісно, коли приходиш з паскою додому, необхідно помолитися, після того можна вже її їсти. Це торжество жертви Бога заради нашого зла. Бо Бог зла не сотворив, його всі, все роблять люди. Це чітка демонстрація того, що Бог нас любить настільки, що Він готовий був віддати свого єдинородного сина за те, щоб ми жили.
Свій великодній кошик показує Наталія Якубик.
Пасочка, мама пекла пасочку, шовдарь, пікниця, лемківські писанки ми самі пишемо, грудка, масло, сіль, вино. Постійно ходимо саме в цю церкву. Саме на цьому місці стояла наша прабабуся, бабуся, мама, і стоїмо ми. Це пекти е, пасочки і малювати е, писанки власноруч. Грудку варимо щороку. Ну, все, що ви бачите в кошику, все є. Збираємося всією родиною. Після освячення е, сідаємо за стіл. Ну і, звісно, поливаний понеділок нас не омине.
У Горянській ротонді паски освячували в ніч на двадцяте квітня та вранці. За словами настоятеля храму Богдана Савули, на Великдень до церкви прийшли кілька тисяч людей і освятили близько восьмисот пасок.
Пасха – це є щось неймовірне, це є перемога життя над смертю. Христос, який був розп'ятий у Страсну п'ятницю, воскрешає на третій день. Тобто це щось, можемо сказати, неймовірне. Людині дається розуміння не тільки життя, так само і смерть. Освячуємо хліб, який є символом Христа, і потім ті всі наїдки, які потім споживаємо, тому що маємо час посту перед Пасхою, і для того, щоб таким чином підкреслити благословіння Господнє, що ми вже можемо споживати і м'ясні страви, і молочні, тому їх ставимо до кошика, вже потім їх освячуємо.
Після освячення пасок прихожанам роздавали ікони.
Іконки Воскресіння з невеличким привітанням або з молитвою. Кожний рік стараємося щось поміняти. Це такий невеличкий, якби, дар від парафії, що ми вітаємо так само, щоб людина мала якусь часточку від церкви, якусь іконочку на згадку того освячення.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.